Я Микита Міхальов і зараз розкажу про нову хворобу Х. Кажуть, вона серйозніша за коронавірус і вб'є десятки мільйонів людей. А також про новий законопроект по мобілізації. Є інсайдики. З вас підписка чи лайк, а з мене подробиці. Отже, новий законопроект про мобілізацію може потрапити до Верховної Ради вже наступного тижня. Про це мені в ефірі марафону сказала нардепка Олена Мошенець. Каже, що якщо цей документ буде зареєстрований у понеділок, то того ж самого дня чи у вівторок депутати вже зможуть почати його розглядати у комітетах. Що ж може бути у новому проекті закону? А чого, скоріш за все, не буде? Давайте розбиратись. Каральні заходи для ухилянтів послаблять. Скоріш за все, ніхто не буде заморожувати рахунки чи майно людини, яка не приходить до ТЦК СП. Тому можете перестати переписувати хати і машини на котів чи дружин. Але якісь елементи тиску будуть залишені. Які – ніхто поки що не знає. Можливо, активніше і швидше будуть передавати справи по ухилянтам виконавчій службі, бо зараз цей процес такий повільний. До речі, ви легко через Дію можете дізнатись, чи відкрите на вас провадження по неявці в ТЦК чи ні. Відкриваєте додаток, заходите в сервіси, обираєте судові послуги, далі судові штрафи. Якщо ТЦК передав по вам інформацію правоохоронцям, у вас буде непогашений штраф, і ви це побачите. Якщо у вас все добре, штрафу не буде. Якщо штраф є і ви його не оплатили, тоді по вам відкриють виконавче провадження. І це ви теж можете перевірити через Дію. Заходите в розділ «Виконавче провадження» і дивитесь, чи є там щось, чи у вас все добре. От так система працює зараз, і так вона продовжить працювати і потім, просто трохи швидше. Але давайте повернемось до мобілізації. Потенційно з нового законопроекту заберуть бронь нардепів. На практиці, це нічого не змінить, але для людей це сигнал, кажуть депутати, що обраних не буде. Також в новій редакції документу не буде мобілізації транспорту ФОПів і призову людей з інвалідністю третьої групи. Про це сказав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Групи інвалідності з цього законопроекту в принципі можуть прибрати. Нардепка Олена Мошенець мені в ефірі казала, що останній варіант законопроекту передбачає не групи інвалідності, а хвороби, через які або дадуть відстрочку, або взагалі звільнять від мобілізації. Повісток електронною поштою теж не буде. Видихайте, якщо ви там дуже сильно цього боялись. Що ж у цьому документі залишиться? 100% знає тільки міністр оборони Умєров, але з того, що чув я, скоріш за все, збережуть можливість звільнення після 3 років безперервної служби під час воєнного стану і запровадять базову загальновійськову підготовку до 3 місяців для всіх громадян від 18 до 25 років. Так чи інакше, дізнаємось подробиці нового законопроекту вже через декілька днів.
Хвороба Х – це те, до чого світ може почати готуватися найближчим часом. Що це таке? Експерти ВОЗ б'ють в набат і кажуть, що вона в 20 разів смертоносніша за COVID-19. Але що це за хвороба, навіть вони не знають. І справа не у тому, що її приховують. Цієї хвороби ще не існує. Але у Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, нам всім треба бути готовими до такої хвороби, бо в світі є віруси і патогени, які людство ще не вивчило, проти яких немає вакцини, протоколів лікування. Тому менше ніж за тиждень на економічному форумі у Давосі загрозу ось цієї хвороби X будуть обговорювати на рівні з геополітичними і економічними проблемами. Але у цій новині, між іншим, є плюс. До COVID-19 світ не готувався, і ми всі пам'ятаємо, у що це вилилось. Паралізовані цілі сектори економіки, перевантажена медицина, медична система, дефіцит, смерті, карантин, зупинений транспорт. Протоколи, як і вакцину, тоді клепали на ходу, ми ж всі це пам'ятаємо. Тому те, що Всесвітня організація охорони здоров'я вирішила про всяк випадок перебдіти, це дуже добре. Хай бдять. А у вас ще залишились маски і антисептики з попередньої пандемії? У мене так. Атакують Україну, а горить у Росії. Таку теплу тему я наостанок вам і залишив. У Санкт-Петербурзі цього тижня спалахнула гігантська пожежа на складах інтернет-магазину Wildberries. Площа пожежі цієї склала, десь приблизно 70 тисяч квадратних метрів. Дивіться, яка краса. Коли тільки спалахнуло, на складі було близько тисячі людей. Їх тоді евакуювали, а потім і жителів Пітера. Вони залишали будинки, бо забруднене повітря. За день до пожежі, між іншим, тут прорвало трубу. А ще на день раніше на складі ягодок 2 дні проходили обшуки ФСБ. У прес-службі компанії цієї Wildberries поскаржились, що збитки від пожежі можуть становити 11 мільярдів рублів. Тому не побачити тобі, Зіна з Тамбова, свою китайську віброкулю. Ну, а на цій прекрасній ноті у мене все. Па-па.